Літа уквічають квіти й трави.
Слава Богу!
Слава Богу! Заспіваймо честь Сину й Божому.
Разом, разом!
Нашому поклін віддаймо, честь Сину й Божому і панове нашому поклін віддаймо.
Малий клас.
О, вставай, вставай, вставай.
Це діло.
Можна трішечки? Трошечки тако. О! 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 Добре. Гарні малята всі такі, гарні.
Смішніше, нехай кортить.
Слава зорі видають, пастирі грають.
То не дніє, не зоріє, ще далеко день, то в вертепі така.
Я ще тут біля ратуші, ще півгодини добре буде.
Вечір, добрі люди! Ми розкажемо про...
Зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Скільки будемо ходити, по каміннях ноги бити, чорна хмара наступила, шлях розгледіти не сила.
Хоч не хочеш, мусиш йти, щоб ягничку віднайти, бо втекла вона дурненька, загубилася маленька.
Клята темінь наступила, всюди править чорна сила. Від Донецька по Карпати ні пожити, ні поспівати. Клятий Ірод все забрав, може, він ягня украв?
Тому Іроду все мало, хай би в нього щось відпало. Глянь, он небо засвітилось в небі, зірка появилась.
Слава Богу! Милі діти, тепер маєте радіти. Прямо з неба і злітаю, добру вість вам повідаю. Там, де зірка появилась, дитя Боже народилось, між ягнятами у сіні новий цар явився нині, щоб спасти весь людський рід від неправди, горя і бід. Ідіть до стайні, поспішайте, матір Божу привітайте.
Привітаємо Марію, хто як знає, хто як вміє. Ми за зіркою підемо і дари всім принесемо.
Принесемо свої свити, щоб Ісусика зігріти. Принесемо паляничку, подаруємо ягничку.
Ха-ха-ха-ха-ха! Ні, братва! Що за розклади? Цар родився, ха-ха, йому ради. Не для того царська власть, щоб народу жилось всласть. Цар повинен грабувати, убивати і брехати, до розправи бути скорим, ну, на крайній случай, щось вором. Бо якщо він не бандит, хто ж народ буде гнобить, а? Ха. Бо якщо народ не прижати, він захоче вибирати. І, конечно, в результаті вибори будуть просраті, вибачте на слові. І якщо так діла пойдуть, то й мені кхм, люлей дадуть. Треба срочно щось робити, щоб цього, ой-ой, не допустить. Тут над річкою між горами є палац з шістьма вуглами. Там в золочених палатах Ірод цар не може спати. Він за царствіє своє всіх задушить і уб'є. Треба йому помогти, щоб Ісуса ізвести. Окажу йому услугу і приведу свою подругу. Ой, не вбийся, ой, Боже, Боже. Стала рівно, обтрусилась і по формі доложилась.
Дежурний ангел від далеких регіонів для виконання завдання прибув.
Ха, е, кхм. Йди до Ірода, спіши, йому в справі поможи.
Все зроблю, не бійсь, я в курсі. Тільки дай мені ресурси. Банк, вокзал, російську мову, митницю і податкову.
А, та ще що тобі дати? Та бери вже, бери, який чорт, все одно не моє, не жалко. Ойо.
Раз, раз, покращення, покращення, покращення.
Са, са, сам він прийшов, сам прийшов.
Раз, раз, покращення. Я Ірод цар, всіма проклятий, могутній я і пребагатий. Забрав я все, що найцінніше, а що не встиг, вкраду пізніше. У мене все: маєтки, гроші і тюрми є для вас хороші. І беркут в шоломах на чатах, і в раді двісті депутатів. Та щось я спокою не маю. Ікра у горло не влізає, і водка вже не помагає, бо щось воно то означає, що так звізда на небі сяє, і день, і ніч стирчить в вікні. Ой, мабуть, кінець прийде мені. М.
О, які царі! Заморські!
До вечірньої зорі прибули ми, три царі. Зірка в небі засіяла, нам дорогу показала. Вістка рознеслась в країні, що Христос родився нині. Всім нам треба поспішати, щоб поклон йому віддати. Я приніс йому дари, трохи меду і халви. Якби більше часу мав, ще б ялинку притаскав.
Ми у світі знані люди, відаєм, що далі буде, як Ісус на царстві стане, зло розвіється туманом, правда стане на землі, зникнуть рекет, хабарі, Перестануть грабувати, голосами торгувати. Буде чесний суд для всіх, а не тільки для своїх. І нарешті Україні перестануть править свині.
Свині?
Через гори, ліс і села нас зоря сюди привела. Так що хочеш чи не хочеш, слухай слово це пророче. Ця зоря не просто так, це царя нового знак. Він на світ народився, щоб спасти людські душі. І щоб все було як треба, починати будем з тебе. Ти корону і знімай, і Ісусу віддавай. Все, що ти, злодюго, вкрав, щоб назад повіддавав. Це ж для діток, для усіх, а не тільки для твоїх.
А не тільки для твоїх.
Для твоїх.
Это что же ж, вашу мать, <laughs> извиняюсь, понимать. Только вертикаль возглавил, пацанів своїх розставил, только схемы замутили, только бабки поделили. Тут прийшов якийсь Христос. Хоп, і знову я обсос. <laughs> Я чего это не пойму. Це мені що, знову йти в тюрму? Хочете доброго царя? Дулю вам, бо цар тут я. Кругле пузо, прохвіль грецький, ну і сам я жлоб донецький.
Не Макінський.
Ви казали <clears throat> всі уроди, що вам хочеться свободи. Я вам цього не прощу, а Ісусу отомщу. Що стоїш, таблом торгуєш? Ніби наче і не чуєш.
А ну быстро! А ну быстро в цей момент предъявили документ. Нарушаем, хулиганим. Быстро вывернуть карманы. А ну разом всі зібрались і з участка геть забрали!
У них карманів нема.
Все, кажись, я їх прогнав. <laughs> Ще й дубінкою надавав. І хоч в мене, извиняюсь, спасибочки. І хоч в мене, извиняюсь, геморрой, слабих бить, я сам герой.
А конфетку?
<clears throat> А за це мені пайок, нову форму і...
І кийок.
Я так Ірода шаную. Скаже, маму арештую. Скаже він убить, уб'ю. Службу я свою люблю. А, наша служба героїчна.
І ще оплачена прилично.
І опасна, і трудна.
И на первый взгляд как будто ж не видна.
Ще й від служби год от году відчуваю насолоду. Бо не сію, не пахаю, тільки людям помагаю.
На три-чотири, три-чотири, красиво.
Ех, мур,
Эх, Амурка, мур мой муреночек, Амурка, ты мой котеночек, Амурка, Маруся Климова, прости, любимого.
оце вони вміють. Ага. Це вам не колядка.
Женщина, з вами можна познайомитися. <laughs> Яка ж ви така, знаєте, файна, красива, красива.
Я посланець тої сили, що добро творить, що сили без обмежень і кордонів для далеких регіонів. А для тебе до світання виконаю всі бажання.
Я бажаю лиш одного. Конкурента знищить свого. Приведи нас до Марії, де вона дитю радіє. Всіх дітей, що повстрічаєм, на котлети порубаєм, щоб, щоб жить змогли на світі тільки іродові діти.
Зараз разом ми підемо і посланців переймемо.
Яка над вертепом звізда ясна.
Стоять! Стоять! Всім бояться и дрожать! Предо мной ответ держать!
Що ви претеся щосили? Що ви претеся щосили? Ви же шлях той загубили.
До Ісуса ми йдемо і дари йому несемо.
Ми потрапим куди треба. Ангел нас веде із неба.
Та який же це посланець? Це галімий самозванець. Золотих прикрас немає. По-московськи не співає. Ну який же цар на сільці? То лиш бідні українці, справжній цар.
Весь в позолоті, а не в сіні й болоті. Йдем за мною, ворушітесь, Іродові поклонітесь.
Унітаз у позолоті.
А тим часом ми з солдатом підемо стаєнку шукати. Матір з сином спірвемо і на органи здамо.
Тебе як звати?
Анжеліка.
На, потримай. Слухай, чорний, за дитину я тебе по морді двину. І добавлю ще за матір. Полетиш удалі, як катір. Бо добро, скажу між нами, має бути з кулаками.
Ей, Коломия, парашутиста викликали?
О, прилетів!
А він прилетів.
Прилетів.
Я стрибнув із самольота, бо для мене є робота. Маю вам все показати і всю правду розказати. І хоч я се народив в тамтій Україні, що не кажуть нас пацієнти, але ж кажуть свині, та я свого не цураюсь, бо свій гонор маю. І народ свій український в біді не кидаю. Це, оцей чорний цей, це не ангел, це брехло. Його з пекла принесло. Мову нашу він поплюжить і нечистій силі служить. Ну а той, що у короні, отой, що, ну, типу Мухарський. А, ну а той, що у короні, кровосіся і вор в законі. Він насправді вас боїться. Я вам зараз пока- покажу зараз. І щоночі в сподні сситься.
Ай-яй-яй-яй. Фу.
Той, що захищає власть, оцей мент позорний. Той, що захищає власть, завтра сам її продасть. Їх не треба нам боятись, вас навчу оборонятись.
Это кто тут такой смелый тут стоит в натуре? Может, ты у нас депутат? Чи папа в ментуре?
А ну брись мені з дороги.
А ну брись мені з дороги!
Бо дубінкою двину.
Бо дубинкою двину!
Поламаю
Поламаю руки і ноги і, і в тюрму закину.
Наше військо незліченне, золоті погони,
Беркут, внутрішні війська, юні регіони! Юні регіони! Юні регіони!
Щоб я оце злякався а, урода в погонах. О, в погонах урода, урода, урода. Та немає більше сили, як сила народу. Поки ти будеш збирати своє військо сране, проти тебе Коломия, як стіна повстане.
Ага, ага.
Коломия повстане!
Кого треба захистити, вражу силу не пустити, серце в серце, нога в ногу, йде у пана допомогу. У бою не відступали, ворогів усіх здолали, але зараз проти тебе нам усім піднятись треба. Будем разом воювати, схід і захід об'єднати.
Будем разом воювати, побратимів закликати. Пугу, пугу, козак з лугу.
Браття з лугу!
Ой на, ой на горі та жінці жнуть. Ой на, ой на горі та жінці жнуть, а попід горою, яром долиною, козаки йдуть. Гей, долиною, гей, гей, широкою козаки йдуть.
Ви чого це тут кричали? І на діток нападали?
Шаблюкою.
Думаєте, в Україні вже немає більше сили? Та козацькому народу не буває переводу! Піднімаємося ми, браття, розірвемо їх на шмаття!
Так, стоп, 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 стоп. Секундочку внимания. Бачу, власть переменилась, служба тазиком накрылась. Мила форма, прощавай, не злим словом вспоминай. Нехай Ірод сам дрижить, я тепер не мент. Я жид. І тепер мене, друзья, покарать никак нельзя.
Хо-хо-хо-хо.
Ну а раз я ваш дружок, дайте грошей і пайок. Я служити буду вам. Чи в Кабміні, чи у Ради, я служити буду радий. Чи в якомусь комітеті. До свидання, милі діти!
Молодець.
Ой, щось, щось мене так перелякали, що аж штані мокрі стали. Та меня сейчас народ грудью защищать пойдет. Эй, народ, к ноге служити, за Ірода кров пролити. Що козли, як стадо стали, очі вниз по поопускали. Хто героєм хоче стати, за Ірода жизнь віддати? Ну, а я посмертно вам золоту медальку дам. Ну, не те, щоб е, зразу дати, головне ж пообіцяти.
Ха-ха-ха. Я так бачу. Та, та кому ти нафіг здався, щоб за тебе заступався? Ха-ха. Виліз ти в князі з болота, а став править, як сволота. Поки там князя не було, залишилося лиш дуло. А мені таких і треба. Заберу тебе до себе.
Туди їм <laughs> і місце. Немає іроду. Пропав! Так як ніколи й не бував! Запам'ятайте, українці, не переможемо поодинці, а стануть всі єдині люди, то перемога з нами буде. Ніякі іроди прокляті не зможуть більше панувати. Всі ви повинні зрозуміти, що волю треба боронити, не відступать і не здаватися. Нехай вони тепер бояться.
А тепер усі вставайте, Ісуса привітайте, разом всі собі танцюймо і коляду заколядуймо. Добрий вечір
тобі, пане господар.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й се килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Нова радість стала, світло ся з'явило, де пречиста діва мати сина породила, пастушки з ягнятком перед ним клякають, ангели чудесні пісні співають. Христос рождений ручки простягає, на Коломию, на Україну ласки зсилає, Христос ся рождає.
Славімо його!
Ницька!
Темпа лежака! Батьків!
Другий цар!
Заля!
Третій цар!
Арх...